Магазин тримерів машинок для стрижки trimmer in U A вас вітає. На огляді в нас ще одна машинка для стрижки маленька. Машинка для стрижки міні, ось так я її називаю. Знову ж таки від бренду Kemei. Ось така. І давайте подивимося, як вона виглядає, що вона себе представляє. Давайте традиційно ми подивимось дизайн. До речі, дуже, дуже наскільки зручно зроблений корпус. Такий він, бачите, трішки трикутний. Відповідно, в руках тримати одне задоволення. Так, ось така машинка, виконана з пластику. Іде регулювання положення ножа, ширина сорок міліметрів, як в тример. Тобто це такі ось можна використовувати як завдання тримера. Наприклад, ось ми вже зробили вчора з вами схожий огляд на таку машинку міні іншого бренду, іншого, іншої моделі. І там ми говорили, що все-таки це краще для зняття об'єму волосся. В цілому машинка для стрижки розрахована для того, щоб зняти об'єм волосся. Там окантування зробити, там гоління без насадки. Ну, тут буде складно, тому що тут мінімальний зріз нуль чотири, тобто наскільки це вам підійде. А ось зняття об'єму бороди це дуже зручно. Знову ж таки, в кого велика борода, дуже зручно якраз зняти об'єм. Тут насадки до шести міліметрів. Ви собі можете там на шість поставити і попрацювати. Тобто це якраз для таких завдань буде зручно. І оскільки тут такий, бачите, широченький зуб іде, то це буде зручно і зняти, зняти також об'єм великий. Також тут у нас іде підсвітка, також, бачите, світлова, яка показує рівень заряду акумулятора. І тут дві швидкості роботи, перша, друга. Також тут загоряються додаткові індикатори, які показують, що працює на другій швидкості. Дуже зручна. Ось в руках, ось моя доросла, бачите, рука дорослого чоловіка, і наскільки зручно тримати в руках. Тобто це зручно. Так, давайте тоді подивимось також комплектацію. В принципі, давно, до речі, ось комплектацію, мабуть, я вже особисто навіть підзабув, хоча я дивився раніше. Так, давайте зараз глянемо, що в нас тут є. Так, ага, тут все досить красиво. Ось така ванночка нас зустрічає. Мені, до речі, подобаються такі ванночки, що тут, бачите, воно все на своєму місці, воно тут не розкидається по коробці і навіть при транспортуванні воно все залишається на своєму місці. Така дрібничка, а приємна. Так, із переваг, що тут у нас вже вхід U S B Type-C. Так, кабель U S B Type-C у нас є, він достатньо широкий. Ну тут, мабуть, візуально це півтора метри. Так, щітка для очищення. І ось, ось така біленька, до речі, рідкість. Ось така, це фірмова, до речі, Kemei. М, цікаво. Так, мастило також тут є присутнє.
І в нас тут ще буде е, насадки. Ну, насадки, як я вам казав, значить, тут, тут у нас один і п'ять. Давайте я вам покажу, як вони виглядають. В цілому ось такі. один і п'ять міліметра. Далі в нас іде три рівно. Далі в нас чотири і п'ять, тобто є половини чотири і п'ять. І остання це шість. Ось така. Давайте я вам покажу, як виглядає шість. Ось так виглядає шість. Тобто ми зараз, це у нас відкритий, закритий ніж. Ось така у нас шістка. Тому до вашої уваги ось такий, ось така машинка для стрижки, компактна. В нас ось є ще одна схожа такого формату. Як на мене, дуже зручне рішення. Тому, в принципі, зверніть увагу. Це, це зручно брати з собою в поїздки, в дорогу. Тобто вона маленька, багато місця не займає. Знову ж таки, мені здається, дуже зручно все-таки для бороди. Хто просто хоче знімати об'єм. Тому що якщо це тример, то там, ну, до трьох міліметрів дуже часто так кладуть. Якщо це тример, то, в принципі, там зуб за рахунок того, що він дрібний, великий об'єм волосся знімати складніше буде. Тобто вже може якісь закушувати, ще якісь проблеми бути. Машинка для стрижки, звичайно, справиться з цим завданням краще. Тобто, якщо там густа велика вже борода, то маленькою машинкою для стрижки це буде більш комфортніше. Тому вирішувати вам, така машинка є в наявності. Звичайно, і для голови підходить, хто там дочистив, кого влаштовує насадки, то, в принципі, також ви можете ось таку машинку взяти. Вона не, не сильно шумна, та взагалі там, в принципі, для машинки це невеликий шум, тому, в принципі, це можна і покористуватись. Дуже зручна. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень, замовити можна в нас на сайті trimmer dot in dot U A. Я залишу традиційно під відео посилання. Ви можете в нас подивитися. Там також є додаткові фото, інформація та забрати на місці. І також самовивіз в Києві, Київ, Правди сорок сім, Retroville. Ви можете тут подивитися, оглянути, забрати на місці. Також через Інстаграм можемо приймати замовлення. Тобто, як вам буде зручно. І давайте наостанок ще трішечки характеристики. двісті сорок хвилин працює на акумуляторі, час зарядки три години, може працювати від мережі. Досить класні характеристики для такої машинки, тому, в принципі, це, скажімо, вже сучасні технології. І знову ж таки, Type-C є, тобто, якщо навіть замінити кабель, якщо ви хочете подовше кабель, все це можна зробити. Тому дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайку. Також буде багато відео, багато цікавого. До речі, це ось як запитували, це ж ексклюзив, знову ж таки, складно десь таку машинку знайти, вона досить рідкісна. Це наш ексклюзивчик маленький такий. Тому дякую, що дивитесь, дивитесь нас. Гарного дня, до побачення.